Розділ 18. Після цього відбулись такі події. Давид розгромив филистимців, поневолив їх і відібрав від филистимців місто Гат з його навколишніми поселеннями. Він розгромив і моавійців. Давид поневолив моавійців так, що вони платили йому данину. Потім Давид завдав нищівної поразки неподалік Хамата, царю Цови, Гададезеру, коли той направлявся, аби поширити свою владу на узбережжі ріки Єфрат. Давид захопив у нього 1000 військових колісниць, 7000 вершників і 20 тисяч піхотинців. Давид спалив усі колісниці, а всім коням від тих колісниць попідрізував сухожилля, залишивши з них лише 100 для колісниць. На допомогу Гададезерові, цареві Цови, виступили сирійці з Дамаска, але Давид розгромив і це військо з 22 тисяч воїнів. В сирійському Дамаску Давид залишив військовий гарнізон, і сирійці були підкорені Давидом, платили йому данину. Господь же охороняв Давида в усіх військових походах. Давид забрав золоті щити, які мали слуги Гададезера, і приніс їх у Єрусалим. З міст Гададезера, Тівхави та Кун Давид забрав дуже багато міді, з якої Соломон пізніше зробив мідне море, колони та мідний посуд. Коли цар Хамата Тоу дізнався, що Давид розгромив усю військову потугу Гададезера, цовського царя, то послав до царя Давида свого сина Гадорама, аби привітати й побажати йому миру та благословення у зв'язку з переможним закінченням війни з Гададезером, оскільки Тоу постійно захищався від Гададезера. Крім того, він послав різні вироби з золота, срібла та міді. Давид посвятив усі ці речі для Господа разом зі сріблом і золотом, яке він захопив у всіх інших народів – едомців, моавійців, амонійців, филистимців та амалекітянців. Авішай, син Церуї, також розгромив у Соляній долині військо едомців з 18 тисяч і розмістив у Едомі військовий гарнізон. Таким чином, едомці стали підвладними Давида. Господь постійно сприяв Давидові в отриманні перемог в усіх його походах. Отже, Давид владарював над усім Ізраїлем, дотримуючись справедливого правосуддя щодо всього свого народу. Йоав, син Церуї, був головнокомандуючим війська, Йосафат, син Ахілуда, був літописцем, начальником канцелярії, Садок, син Ахітува, та Авімелех, син Евіятара, були священниками, Шавша – секретарем. Беная, син Єгояди, командував керетійцями і пелетійцями, а сини Давида були головними помічниками царя.